Черговий раз попався мені фейк про те, що Україна, мовляв, е, там на якомусь великому місці по I Q, ну тобто по с- останньому якомусь там місці по I Q. І, мов, багато таких фейків ходить. Вирішив записати відео про те, як рахується I Q і чому край... немає списка країн по I Q. Е, значить, от якщо загуглить просто по I Q, багато таких е, фейкоробів, типа Фокус, ось пише країн за найвищим I Q, і тут ось росіяни обігнали, і Україна на останньому місці серед країн Європи за рівнем I Q. Звідки ж вони тут беруть? Загалом найвищий рівень по Східній Азії, і тут ось список, тобто який сайт, як проводилось дослідження. Воно ґрунтується на там мільйон осіб, і скільки процентів набрали, і українці десь там в кінці. Значить, що таке I Q? М, Тест I Q це береться, наприклад, е, сто питань. Ну, насправді їх більше, наприклад, сто питань. І задається е, ці сто питань м, всім в країні. Да? Ну, ми ж не можемо всім сорока там, мільйонам скільком задати. Ми ж беремо якусь фокус-групу. Да? І, наприклад, задаємо цій фокус-групі ці питання. По тому, як ця фокус-група на питання відповіла, ну, не можуть усі на всі питання відповісти, да? Ну, п'ятдесят процентів цієї фокус-групи е, відповість на якісь питання. От оці питання, на які п'ятдесят процентів фокус-групи відповіли, ми залишаємо. Це означає, що це м- означає медіанну середню, тобто п'ятдесят процентів населення е, може відповісти на ці питання. Ми залишили в I Q-тесті тільки ці питання, на які може відповісти п'ятдесят процентів населення. І оце значення означатиме сто балів I Q. Далі, щоб провірити нового людину, чи відповідає він цій групі людей, да, яка в фокус-групі, ми даємо йому ці самі питання, і якщо він п'ятдесят процентів цих питань, е, ну, тобто він ці питання відповів, що і п'ятдесят процентів населення е, фокус-групи, це означає, що в нього сто балів I Q. Якщо він відповів більше питань, да, це означає, що в нього вище середнього I Q, вище, ніж фокус-група. Тобто, таким чином виходить, яка фігня, що в кожній країні п'ятдесят процентів населення має I Q сто балів. В кожній країні. І яким чином е, можна пос- посортувати країни по I Q, якщо в кожній країні с- Середня медіанна це сто балів, <laughs> неможливо. Яким чином може бути рейтинг країн? Ну, наприклад, в ай к'ю-тесті для е, України, наприклад, е, буде питання, е, хто такий там Павло Зібров, да? І всі українці, е, п'ятдесят відсотків населення України це зможе відповісти. Але якщо це саме питання задати, наприклад, в Росії, вони взагалі без поняття, хто такий Павло Зібров. Да? І ай к'ю-тести по цьому питанню в них будуть мінімальні, тобто вони не наберуть середнє, середній показник. Саме тому ай к'ю-тести для кожної країни розробляються окремо. Не може бути тест, один тест ай к'ю на-, для всіх країн, тому що, е, населення кожної країни живе в своєму контексті і в своєму інфополі. Да? А ай к'ю-тест включає, крім математики і логіки, там, да, допустим, є, е, м, так сказати, математичні задачі в ай к'ю-тесті, є задачки на логіку, а є також задачки на, м, е, загальні знання, да? Тобто те, що знає все населення цієї країни чи регіону. Тому оці всі тести, рейтинги на сайтах залежать тільки від того, е, з яких, е, е, з яких питань складається цей тест, да, наскільки він об'єктивний, і з яких країн проходять люди тести. Тому оці всі ай к'ю, оце, ну, це все маніпуляція чиста, тому що <laughs> немає тесту ай к'ю. <coughs> Щоб дізнатися рейтинг країн, наприклад, е, по ай к'ю-тести, ну, наприклад, між раз-, різними країнами, ми можемо провести, ми можемо виключити ті пе-, із тесту ай к'ю ті питання, які стосуються якоїсь локальної історії, типа як, е, хто такий Павло Зібров, да? Тобто, а якісь міжнародні питання тільки, е, залишити в тесті ай к'ю, щоб визначити рейтинг, так сказати, між країнами. Да? І що це за питання залишиться? Це залишиться питання в основному наук, математики, фізики і так далі. Але ж навіщо нам проводити тести ай к'ю по математиці, фізики, якщо для цього є олімпіади і всі інші, інші, інші. І ми можемо взяти рейтинг, наприклад, рейтинг, е, олімпіад по математиці, да, між країнами, і просто дізнатися рівень, рівень кращих представників країн, е, по математиці. І, звісно, рівень, е, там, чемпіонів по математиці — це не те саме, що середній рівень всього населення по математиці. Але країна, яка може, наприклад, підготувати, е, чемпіонів, які, м, займають перші місця по математиці, це означає, що в неї і рівень відбору з усього населення е, по цьому предмету теж дуже високий. Тому ці всі маніпуляції з тестами I Q — це повна фігня. Оце карта по країні, найбільший рівень I Q. <laughs> От в Україні дев'яносто чотири написали рівень I Q, в Росії дев'яносто сім. Це все брехня повна, тому що в усіх країн рівень I Q буде сто балів. Якщо на оцій карті написали, тут яка це країна написали, е, Данія чи яка? Я просто по карті так не орієнтуюсь, без, без підписів. Без підписів ось сто балів країна. Це значить, що тест I Q сто балів взятий з цієї країни. А інші країни для ц-, для цього тесту I Q це є просто іноземні громадяни. І, звісно, вони не знають оце, якихось питань з цієї країни. Тому, кон-, звісно, країни менше наберуть. Ну і, і ще ж, звісно, що яким чином проводилося опитування, яка була вибірка. Тому що, е, наприклад, е, з однієї країни прийшли професора відповідати, да, це вже ж не об'єктивна вибірка, а з другої країни прийшли відповідати слісаря, да, і тих, і тих посчитали як однакову кількість людей. Або з, ну, з одної країни прийшов один чоловік, професор відповів, да, а з іншої країни там мільйон людей відповіли, там різного складу населення. І, звісно, один професор буде за всю країну віддуватися, і в нього буде високий бал. Тому ці всі тести повинні бути, ем, е, крім того, що для кожної країни окремо, повинна бути окрема, м, е, об'єктивна вибірка, да? Тобто рандомні люди повинні бути, а не ті, що самі хочуть прийти і відповісти тести. Тому що, як ми знаємо, що тести на цих сайтах приходять відповідати тим ті люди, кому цікаво. Да? І, наприклад, якщо зайде один блогер і скаже там, ой, наприклад, на оцей сайт, де оце дослідження проводили, якоби, да, опитування, е, якби зайшов, допустимо, українець і сказав, ой, Україна програє, і там в соцмережах би оце понеслося б, да, так сразу б куча б українців зайшли б і сразу б там відповідали, щоб в рейтингу вона піднялася. Тобто це така маніпулятивна історія вся. Тому не вірте оцим, е, всяким, що росіяни обігнали. М, В усіх країн, е, середній показник теста I Q це сто балів. Е, а чому саме сто балів? Ну, там, е, загалом там трошки є різні концепції, але, м, вважається, Ну, якщо п'ятдесят процентів населення знає ці всі питання, це ти рівень середнього. Ну, логічно, да? Це середня медіана називається. Залишається в нас п'ятдесят балів, да? Ну, тобто п'ятдесят процентів населення, залишається ще п'ятдесят процентів населення. І ми припускаємо, це так е, науковці припустили, що із тих п'ятдесяти процентів населення двадцять п'ять процентів нижче середнього і двадцять п'ять процентів вище середнього. Хоча це, звісно, не повинно ділитися п'ятдесят на п'ятдесят, да, як оце ділять. Ну, це просто для зручності так ділять. І виходить, що двадцять п'ять процентів це дебіли, і двадцять п'ять процентів це генії. Да, а п'ятдесят процентів країни це середній рівень інтелекту. І отже, що в нас виходить? Якщо ти набрав нижче ста балів, ти попадаєш в оці двадцять п'ять процентів, да, дебілів. Якщо ти набрав вище ста балів, ти попадаєш в оці двадцять п'ять процентів геніїв. Да. Але коли оця система відбулася, багато, багато тестів переробили так, що більшість громадян набирає не сто балів, а сто двадцять. Це тести називаються фальшиві тести, але людям приємно почувати себе генієм. І тому їм завишають бали на оцих всіх сайтах. І коли ви відповідаєте, і у вас виходить сто двадцять балів, а не сто балів, типу ви геній. Це означає, що вам питання такі підібрали, щоб вас по, так підлестити, да? Щоб ви сказали, ой, класний сайт, оцей сайт сказав, що я геній. Тобто вам просто підібрали такі <laughs> питання, щоб показати, що ви геній, типу, хоча насправді у вас там сто балів. А абсолютних дебілів теж не може бути, тому що е, навіть якщо ви тест I Q будете відповідати, там же ж, наприклад, є питання і чотири варіанти відповіді, да? Тобто ви рандомно можете, не думаючи, тикати в одну відповідь, і у вас буде шанс двадцять п'ять процентів, що ви вгадаєте, да? Тобто один із чотирьох. Тобто, навіть якщо ви випадково будете тикати, ви в двадцяти п'яти відсотках випадків будете вгадувати, да? Е, і, <laughs> і ви, ну, у вас не буде нуль балів там, да? Или не буде дуже низького, то, то у вас рейтинг буде на, на рівні двадцяти процентів, а двадцять п'ять процентів, як ми знаємо, це ніже середнього, тому що п'ятдесят процентів, двадцять п'ять процентів це генії, двадцять п'ять процентів це середні, да, сімдесят п'ять процентів, і залишається в нас двадцять п'ять процентів. Тобто ви тест не складете ніже, чим е, самий розумний із, із дураків, да? Так сказати, є двадцять п'ять процентів населення, ну в оцих двадцяти п'яти процентах населення ідіотів, один хтось на першому місці по розуму, а хтось на останньому. Так от, тест не дає, тест ви складете тільки по тому, по самому розумному, тому що по самому розумному дебілу. <laughs> Тому що, щоб скласти нижче, ніж двадцять п'ять процентів, вам треба е, навмисно вибирати ті відповіді, які неправильні. А якщо ви рандомно будете вибирати відповіді, ви по-любому складете на двадцять п'ять процентів тест. Да? Е, ну там е, можна було б прирівняти типа двадцять п'ять балів, але насправді там не зовсім лінійна залежність балів, ну, від, від відсотків. Ну, але якщо, грубо говоря, якщо ми рахуємо, що середній рівень інтелекту сто балів, то двадцять п'ять балів це типу низький. Ну, взагалі по тестах вважається там вісімдесят п'ять балів це ти дебіл. Ну, е, грубо говоря, все, що менше ста балів, це дебіл, да? Но не може бути в- ніже вісімдесяти п'яти балів, тому що якщо ніже вісімдесяти балів, це значить, ти навмисно відповідаєш неправильні питання. Тому що якщо ти випадково будеш відповідати питання, ти не набереш ніже вісімдесят, вісімдесяти п'яти балів. Але там я читав, що в українці там набрали сімдесят п'ять і щ-, щ-, і скількись балів, тобто нижче. Ну, що явно показує, е, що, е, це все фейки. І, е, це позор оцим всяким ЗМІ, які оце не пояснюють, а отакі хайпові заголовки пишуть, там, типа росіяни, рейтинг обігнали, який сайт, от, от все написано, як проводились дослідження, а хто проводив, яка компанія, е, ну, за-, загалом зазначається, ким зазначається, хто це пров-, проводив ці тести і все. Тобто оце все тут, е, ну, купа, купа, купа тесту. Джерела не вказується, джерела дослідження, да? Тобто, оце, допустим, Олена Амазун і Тимур Савін — це просто русня, да? Як, яких треба депортувати в Росію за те, що вони оце вбрасують такі фейки в інфопростір Росії. Звісно, що цей фейк надрукували десь російські ЗМІ, а вони просто передруковують його. Ну, треба ж е, мозги мати, що е, не треба пропаганду передруковувати. І я дуже-дуже <laughs> заморочився, щоб знайти оцей список країн, тому що там немає насправді ніде такого список країн. Е, Ну, тут от огляд навіть написав, що рейтинги країн за рівнем I Q постійно змінюються і різняться залежно від джерела та методології. За даними е, до країн-лідерів часто відносять Китай, Іран, Південну Корею, та тоді як Україна в деяких рейтингах просідає нижчі позиції. Ну, <coughs> на жаль, тут ще й не пояснив, е, е, в залежності від методології. Звісно, що в залежності від методології е, Я зустрічав тест I Q, насправді був для іноземців. Ну, наприклад, в США проводять тест I Q для тих людей, які вивчають англійську мову. Да? Ну, тобто прийшли в США і вивчають американську англійську мову. І виходить, цей тест проводиться не між американцями і іноземцями, а рейтинг між іноземцями, які вивчають, ну, мову в США і які інтегруються в США, да? Тобто асимілюються в США. І між цими країнами може бути тест I Q. Ну, тобто, наприклад, якщо британець в США буде там здавати цей тест, у нього буде вищий тест, тому що він носій англійської мови, і йому простіше в контекст США ну, вставитись. Китаєць в США буде мати нижчий е, тест I Q відносно британця, тому що е, для нього мова англійська складніша, ніж для британця. Да? Тобто це не значить, що китаєць дурніший там за британців. Це означає, що е, в США е, його когнітивні здібності менші, ніж в Британії, тому що США більше схожа на Британію, ніж Китай схожий на Британію. Тобто тут тільки така залежність. Те саме буде, якщо приїде там, наприклад, кореєць здавати тест I Q в Китай, да, і приїде британець в Китай. І там в корейця буде I Q високий, а британця низький, тому що для британця складно будуть ці розуміти ієрогліфи всі, а кореєць легко все зрозуміє, да, і він буде більше в контексті цих країн. Тому тест I Q буде різнитися, да, від місця і від того, з якої країни людина приїхала, да, тобто рейтинг по країнах. Тому об'єктивного тесту I Q не можна провести, тому що це об'єктивний тест — це коли нема залежності від країни і від всього іншого. А щоб об'єктивний тест провести, це проводиться, беруться люди тільки з однієї країни, люди тільки з одного, одного віку, тому що вік теж впливає на багато питань. Наприклад, хтось жив, знає там Леонтьєва і Пугачову, там в С С С Р хтось народився, да? А молоде покоління їх не знає. І вони питання молоде покоління ці не відповість. Але молоде покоління знає там нових артистів. Да? Якщо по математиці навіть брати, теж там багато стандартів помінялося і в математиці, і методів помінялися. Раніше в школах вчили одне, пізніше вчать по-іншому. Раніше в школах зубрили там таблицю множення, зараз таблиця множення не треба, тому що зараз мобілка є.
Зараз є чат джі пі ті, в якому можна все, що хочеш спитати. І загалом важливо не знати енциклопедичні дані всього, да, а важливо логічно мислити. Да? І логічно мислити і знати, де дізнатися інформацію. Раніше дізнатися інформацію треба було піти в бібліотеку, відкрити книжку, пошукати. Зараз, щоб дізнатися інформацію, достатньо <laughs> запитати у штучного інтелекта, да, в інтернеті. І, тобто достатньо мати інтернет. І як в даному разі проводити тест I Q? Ну, складно, тому що це любий тест I Q, це буде заключатися, ну, любий тест I Q, який проводиться на сайті в інтернеті, це те саме, що проводити тест I Q для штучного інтелекту, тому що е, людина буде, ну, банально може в штучного інтелекту запитати і відповісти те, що йому відповів штучний інтелект. А об'єктивний тест I Q повинен бути в аудиторії, де людина приходить, де людина не читає інтернет і дійсно там при, під, під наглядом вона відповідає там нас за півгодини на питання. Оце буде об'єктивний тест I Q, а не той, що там на сайтах, який з допомогою штучного інтелекту зараз ти можеш на перше місце, на останнє місце опускатися. А тут явно ж це ж опитування сайтів усіх. Тому така фігня, малята. Не вірте оцим тестам, що там, якщо хтось каже, що хтось на якомусь місці по тесту I Q, насправді всі країни на одному місці по тесту I Q, тому що в усіх країн е, тест I Q визначає середнє по країні. Він не визначає середнє в світі, він визначає тільки середнє по країні. А тест I Q, який визначає середнє в світі, не існує, тому що в кожному, в кожній країні своя мова, в кожній, ну, не в кожній країні, так сказати, а є країни, де одинакові мови, як англійська, це, хоча е, в них, е, наприклад, того самого Google Play, як заходиш, і в них є переклад е, ігор і е, застосунків на англійську канадську, на англійську британську, на англійську американську, на англійську австралійську і так далі. Тобто англійська мова навіть в Гуглі є вже різні переклади на різні англійські мови. Да? Тобто це не сформувалося як окремі мови, це йде як, відгалу, як діалекти англійської, але це вже діалекти англійської. Тобто американська це вже діалект англійської, але це не англійська вже, да, е, е, Британії. Тому що в них там є свої слова запозичені, свій контекст, да, тобто за триста років, що окремо в США. Так само є по іспанській розділи мови, так само є розділення на мови за російські, тому що Росія вважає, що російська мова скрізь один контекст, насправді ні.
є російська, яка в Москві говориться, а є російська, яка, е, наприклад, в Казахстані. Да? Там е, жителі Совка е, знають багато російської мови, але е, житель Казахстана, який говорить по-російськи, і житель Москви по-російському, вони можуть говорити і не розуміти один одного, тому що контексти вже помінялися. Звісно, якісь там базові слова, вони ж там одинакові, да? Але є такі ж словечка московські, да, які, доп- наприклад, жителю Казахстані непонятно. Да? І так само в жителя Казахстана є російські с- слова, які жителю Москви будуть непонятні. В общем, така фігня малятка, всім пока. Не вірте е, в брехню, яку поширюють в інтернеті.